Дидактична гра "Дари осені". Малята, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це осінь. А завітала вона не з пустими руками, а з подарунками. А з якими, скажете ви мені? Що подарувала осінь? Осінь подарувала нам гриби. Що подарувала нам осінь? Осінь нам подарувала різнокольорові листочки. Що подарувала нам осінь? Осінь нам подарувала ліщину. Що подарувала нам осінь? Осінь нам подарувала хмарність та дощ. Що нам подарувала осінь? Осінь подарувала нам туман. Що подарувала нам осінь? Осінь нам подарувала овочі. Що нам подарувала осінь? Осінь нам подарувала фрукти та ягоди. Що нам подарувала осінь? Осінь нам подарувала жолуді. Молодці!